З минулого року розпочали активну фазу розмінування, коли було звільнено Херсонщину, і взимку також продовжили Д С Н С служби і різні організації займатися розмінуванням. На початку весни, перед початком весняних польових робіт, за підтримки обласної військової адміністрації було зроблено такий рейд розмінування, скажімо так, і було максимально швидко, ефективно і швидко розміновано більше двох тисяч гектар землі. Це самі поля, які з Зеленодольської громади були найбільше заміновані. На сьогодні, на сьогоднішній день на території Криворізького району замінованих полів немає. Звісно, є лісосмуги, такі зарощі біля ставків, ще такі бур'яни, скажімо так, які повністю не розміновані, це вони граничать з Херсонською областю, то там ще й небезпечно. Але зараз ДСНСники відпрацюють на Херсонщині, повернуться до нашої території і дорозмінують. А поля сто відсотків зараз вже всі засіяні і оброблені. Ну, найбільше сільхозвиробники постраждали, це Зеленодольська громада, там є повністю знищені сільхозпідприємства, які розпочинають свою діяльність з нуля, скажімо так, закуповують техніку, відбудовують свої ангари і приміщення, і там, де зберігають зерно. Але вони також відновилися, не повністю, звісно, але поля засіяні і працюють. Щодо врожайності, ранні зернові і бобові культури на сьогодні, показники ті, що зібрані, у нас засіяно сто п'ятдесят п'ять тисяч гектар зернових, ранніх зернових культур, із них зібрано шість з половиною тисяч гектар на сьогодні. Розпочаті жнива, і врожайність показує в середньому десь тридцять центнер. Ну, це попередня цифра, коли буде зібрано повністю всі поля, тоді будемо ми розуміти, чи більша це буде цифра, чи менша. В цілому врожайність непогана. У великих підприємствах проблемних таких питань немає, вони навантаження це утримують, і логістика минулого порівняно з минулим роком краще, порти працюють не на повну потужність, але вони працюють і можливість вивезти є на порт, є можливість вивезти желізною дорогою, тобто збільшена кількість вивозу зерна. І цінова політика трішки краща, ніж минулого року. Тобто, можна сказати, по порівняним роком ситуація краща, але не, не та, яка потрібна ще на сьогодні. Але ми віримо президенту, що він доб'ється і ми переможемо, відкриються всі порти, і сільхозвиробництва будуть працювати як раніше. Десь, допустимо, двадцять п'ятого — двадцять третього червня почались перші обкоси зернових, робляться обкоси вокруг поля, промірюється вологість на зерна, і тоді вони приймають рішення сільхозвиробники, чи косити, чи ні. Збирають і вже і ріпак, і горох почали збирати. Потихеньку починається повномасштабна така уборка. Найбільше постраждала Зеленодольська громада, там е, такі були масовані обстріли, деякі підприємства там мільйони, мільйонні збитки, там не тисячі, а мільйони. Ну, по, по прорахункам майже дев'ять тисяч гектар було там, це двадцять дві тисячі гектар було заміновано. І це все було пройдено, і зараз на сьогоднішній день полів, повторюсь, полів не лісосмуги, не е, такі побережжя ставків, а іменно полі, поля розміновані. Катастрофічна ситуація в кожному населеному пункті, де відсутня вода, тому що централізоване водопостачання на сьогодні в жару, це вже є сама по собі катастрофа. Питання це вирішується і підвозом, і бурінням скважин. Сільхозпідприємства, які мають огородину, вони зазвичай бурять скважини. У них вода поліва не централізована, вони не залежать від цього, а від скважин. У них, в принципі, ситуація більш-менш стабільна. Повністю відсутня Грушівська і Вакулівська, Девладівська громада. Частково відсутня Софіївська, Апостолівська, Зеленодольська громада, Гліуватка і Лозуватка. Но там здійснюється підвоз і частково відсутня, тому що там є, здійснюється графік і вода подається згідно графіка. В Апостолу ситуація зараз погіршилась, тому що в каналі упав рівень води, він зараз критичний, і там немає можливості забирати воду до централізованого водопостачання. Але працюємо над вирішенням цих питань, подовжуємо всі ці водогіни і задіяний комплекс робіт.
Аграрії вже почали збирати зернові культури. За оперативною інформацією, збиранню підлягає близько сто п'ятдесят п'ять тисяч гектар зернових та зернобобових культур. У порівнянні з дві тисячі другим роком на дев'ять тисяч, десь около дев'ять тисяч гектар площ засіяно менше. Це пов'язано з територіями, де велися, бо ведуться бойові дії, ці земельні ділянки сільськогосподарські підлягають обстеженню на вибухонебезпечні предмети. Взагалі по області підлягає збиранню дев'ятсот дванадцять тисяч гектар земельних ділянок. Зокрема, в Кам'я-, в Криворізькому районі сто п'ятдесят п'ять тисяч га земельних ділянок. Роботи на зараз тривають в Кам'янському районі, в Нікопольському, в Криворізькому, Дніпровському районі. Я маю в виду, я маю на увазі, що вже розпочато збирання ранніх, зокрема ранніх зернових. Все йде по плану, правильне планування збору урожаю призводить до ефективного використання ресурсів, уникнення збитків, підвищення врожайності та підготовка продукції до подальшої переробки та збуту. Все йде по плану.